Три.
Доброго вечора, глядачі Християнської футбольної ліги, програми «Вільний час». У нас сьогодні команда «Енергія». Вона новачок Х Ф Л, і ми її запросили сьогодні до нас в гості. І в мене питання до капітана команди Володі. Володя, розкажи, чому іменно команда називається твоя команда «Енергія»? Від чого це залежить, ця команда? Чи вона якось впливає на ваш стиль гри, чи взагалі на, на команду?
Сама назва команди виникла неочікувано. Її придумали практично за п'ять хвилин.
Ага.
Зразу пішли різні думки, різні е, варіанти і якось...
Іменно енергія закріпилась у вас так, як е,
Та, іменно всі згодили з енергією, ну, правда, не всі, там тільки там...
одноголосно чи дев'яносто?
Ні, там тільки троє, троє тільки
Навіть ніхто не знав про це.
Оці троє були проти, так?
чоловік було. Ні, я не знаю, їх, їх не було.
Да? <laughs> Ти глибше
Ні, ну, взагалі тільки троє чоловік було з команди, які думали про назву команди, і було зразу одноголосно.
Ага. Понятно. Одноголосно, типа з трьох.
Так.
А, зрозумів. Е, Володя, ти мені скажи, от ви як перший раз граєте в цьому сезоні, в лізі, Х Ф Л, е, яка різниця між іншими лігами, якими ви грали, чи не грали, там, може в інших турнірах? Яка різниця іменно Х Ф Л і там інші якогось турніри?
Ну, на ХФЛі, як прийнято, не можна поганих слів вживати.
Ну да, стараємося. <laughs>
Так, хорош.
І, ну, ми грали тільки перед цим на одному турнірі.
Ну що не знаю. Ага, ви тільки, ви, в принципі, починаєте так.
На одному. В принципі, більше, так, більше таких турнірів.
Команда новачок. На одному.
Ваша команда новачок взагалі в футболі.
Ну, типу, як в футболі ніби
Так, заснована двадцять п'ятого серпня.
Треба буде відмітити.
вона офіційно, можна сказати.
Ага.
Бо так ми між собою.
Ну, типа грали між собою і все. Добре, слабкі сторони вашої команди можеш сказати, чи, чи це секрет?
Я не знаю.
Це секрет, щоб ці не чули.
Щоб супротивники нічого.
Щоб супротивники не чули.
Сильні сторони, хорошо, сильні сторони вашої команди, щоб боялися.
Так. Я не знаю, ми всі разом.
А теж ні, бо будуть знати, що, що крити.
Загалом ціла команда.
А, загально, загалом ціла команда.
Кожен, кожен по-своєму.
Так. Кожен має свої якості.
Хорошо. Володя, кого, кого ти можеш відзначити в команді?
Я,
Ну, відзначити такого, що реально старається, реально тягне всю команду, реально там.
То ми можемо його, його, тут, його тут немає.
Це, це... А хто це?
Е, Роман Березовський.
Можеш сказати. Роман Березовський, ви розумієте, да? Гравці інших команд можете купляти його там. Скільки трансфер?
десять мільйонів.
десять мільйонів е, копійок.
Ладно. За п'ять гривень продамо.
Хорошо. Володя, ти мені скажи, е, от
Серйозно.
е, ви граєте в Х Ф Л, е, який ваш склад команди? Ну, великий, ну, ваша команда з кількох чоловік складається?
Загалом, Е, десять чоловік, але ну, як коли ми збираємо, да, по...
Я коли хто приходить. Ну, це аматорська ліга, то може і двадцять бути, да?
Ну, загалом так десять, десять гравців і тільки, ну, приблизно такого ходить, тільки шість.
З якою командою було саме найтяжче грати?
Ну, команда Фурія досить, досить, досить тяжко з ним.
З Фурією, да? чотири п'ять ваш рахунок був.
Так, досить важко було грати, хоча були можливості виграти, але не склалося.
Да. Ну да, футбол, це футбол. А з якою командою саме найлегше було грати?
Меркурій.
З Меркурієм, да? Який там дев'ять?
Ми грали в дев'ять п'ять, ми виграли, вони грали в четверо гравців, них тільки грали, але там не було більше.
дев'ять п'ять. А, ну і все, і вам нормально, легких три очка.
Так, легкий виграш.
Добре, Володя, як, що ви хочете побажати своїм суперникам або своїм навіть, спочатку своїм суперникам? Що ви хочете побажати їм? От вони зараз будуть дивитися вас через, буквально через пару годин, якщо комп'ютер в мене буде працювати. Е, що ти хочеш їм побажати? Або що ти хочеш їм побажати, щоб вони не робили на футбольному полі? Або що ти хочеш побажати, щоб вони робили на футболі?
Ну, ну, перш за все, нехай, щоб їм все добре було, щоб не вигравали теж.
Щоб вони вигравали?
Так.
Богу допомог.
У вас. У вас.
Ні, ну з нами ще подивимося.
<laughs>
Хай собі виграють, а там.
Програш.
А, добре, а що ще?
Удачі.
І удачі, да?
Загалом.
Вам удачі. А вболівальникам, вашим фанатам, які дивляться вас.
Щоб гарно підтримували нашу команду. Більшого темпу голосу, щоб вони більше кричали.
А,
Щоб...
І плакат.
більше плакатів, да? Більше
Так.
Хочемо відзначити самого
плакатів.
Група підтримки.
найбільшого вболівальника дідуха Андрія, який на всі ігри приходить і вболіває за нас.
Який, який, який на всі ігри, на і всі ігри приходить. Так.
Дідух Андрій, ти розумієш, да?
По водичку бігає в магазин.
Вони з, те... з тебе в кінці сезону там морозиво. Ми поняли. Добре, я так само хочу побажати вам всього найкращого. Побажати, приходьте в суботу на матчі Х Ф Л, дивіться, як грає команда «Енергія», і не тільки команда «Енергія», і будьте на зв'язку. Все, хай Бог вас благословить і всього найкращого.